Почнемо ми з глобального збою, який стався в Україні в роботі нової пошти «Водофон», Сенсбанку. Та Монобанк повідомили про це на офіційних сторінках компаній. Згодом про збій заявили взагалі по всьому світу. З проблемами в роботі зіштовхнулися у Віндовс на лондонській біржі у різноманітних банках та ще сотнях компаній. Аеропорти Іспанії, Берліна, низка в компаній США також повідомили про проблеми. Є вони і в аеропортах інших у світі. Про це пишуть у Блумберг. Також один із найбільших телевізійних новинних каналів Британії News не може. Вести пряму трансляцію, заявив голова правління. Попередньо відомо, що ITSB збій пов'язаний із взаємодією антивірусу CrowdStrike та Віндовс. Наразі частина українських компаній повідомляють про відновлення роботи, зокрема нова пошта. А тепер доступна всі сервіси, клієнтські системи. Також сервіси Вода поступово відновлюють надання послуг.